Сини Коломийщини в афганській війні. Книгу під такою назвою презентували у Коломиї. Це перше видання про коломийських афганців. Його натхненником та упорядником виступив голова Коломийської міськрайонної організації Української спілки ветеранів Афганістану Йосип Тодорів. Чоловік каже, що матеріали для книги збирав більше восьми років.
Лютий місяць у нашому житті, в наших душах – це особливий день. Завдячуючи цьому лютому вісімдесят дев'ятого року, ми покинули хоч живі, скалічені, ранені, хворобливі, але покинули ту війну, повернулися на рідну землю. Це особлива книга, тому що вона перша на Коломийщині, де не піднімалося питання в літературі про е, суть тої війни в Афганістані. Ми відкрили ту суть чесно, правдиво.
Про тих, хто не вернулися, так називається перший розділ книги. В цій частині видання зібрали спогади про бійців. Другий розділ «На ниві, як на війні» автор пише про непрості долі тих, хто живе серед нас. Але і донині час від часу подумки повертається в афганські гори. Значну частину книги займають світлини військових буднів в Афганістані. В останньому розділі йдеться про історію створення і здобутки Коломийської міськрайонної організації Української спілки ветеранів Афганістану. Йосип Тодорів каже, що пошуки матеріалів давалися важко.
Дуже, скажу вам, довго збирав. Можливо, це пройшло і сім-вісім років, тому що відкладалося, відставлялося. Мені вже як спеціалісти сказали теж, що оцінюють її трошки дуже високого рівня.
Тираж книги становить тисячу двісті екземплярів. Презентація довгоочікуваної книги відбулася у Коломийському палаці культури «Народний дім». На урочисту подію прийшло чимало воїнів-афганців. Вони пригадували ті важкі часи в Афганістані. Майже завжди ці спогади викликали сльози, кажуть учасники бойових дій.
Вже пройшло двадцять чотири роки від тої війни, війни, яку, яку пройшли сто шістдесят тисяч українців. Пройде ще років п'ятдесят, помер, помре останній афганець. Пройде ще років, пройде років вісімдесят-сто, помруть діти афганців. У нас дуже мало залишилось часу. Ми спішимо жити. Єдине, що в нас залишилось, це пам'ять.
З подіями в Афганістані поруч завжди була пісня, вона допомагала жити. І дуже багато хороших творчих творів народилися в Афганістані.
Афганська війна тривала вдвічі довше, ніж Велика Вітчизняна. В цій боротьбі взяли участь понад сто шістдесят тисяч вихідців з України. Загинуло більше трьох тисяч українців, вісімдесят воїнів пропали безвісти. Вшанувати пам'ять про загиблих прийшли очільники міста та району.
Сьогодні ми святкуємо гарну справу, яка зроблена на Коломийщині. Це презентація книги, яку випустили, і сьогодні вона входить у життя «Сини Коломийщини в афганській війні». Війна тривала десять років. Яка би війна не була, хто переміг, хто переможений, страдають дві сторони, гинуть люди.
Правдою нинішнього часу є те, що від ран, від наслідків е- захворювань, від війни У мирний час загинуло у чотири рази більше людей. Не оминуло це горе і наш край.
Учасники бойових дій хотіли передати всю атмосферу, яка панувала під час війни. Тому на вулиці біля міського палацу культури коломийські афганці організували польову кухню.
На День афганця, це у нас є державне свято, розвертаються такі палатки. В них є польова кухня, де вариться солдатська каша. Ну, в покращеному якості, чим ми там їли, і, і наливають бойових сто грам. От у цих палаточках столи будуть накриті столи, заходять, п'ють три тости. Перший за тих, хто живий, другий за всіх і третій мовчки за тих, хто не вернувся. Це така традиція.
На урочистій презентації орденом за заслуги третього ступеня нагородили коломийського учасника бойових дій в Афганістані Романа Єремія. А голові Коломийської райдержадміністрації Михайлу Негричу вручили медаль за заслуги першого ступеня від Української спілки ветеранів Афганістану. Після вручення розпочався святковий концерт. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.